Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? До чого готують карти? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Вибір, вибір. Дивіться, для когось просто як порушаться якісь домовленості, якісь плани. Король мечів і королева пентаклів. Це, знаєте, от як буде озвучене те, що, я так розумію, що для чоловіка його плани будуть порушені. Або йому як озвучений буде якийсь вибір. Або для когось з чоловіків прийдеться обирати, але неочікувано будуть змінені якісь плани, неочікувано, неочікувано швидко і так, що не можна буде змінити назад. Тобто там буде озвучена якась ситуація, в якій людина залежна, не може відмовитись або комусь відмовити, і переносить якісь дії на інший там термін. Тож, будьте готові. Сфера кохання, до чого тут карти ведуть, що буде завтра у сфері кохання. Ага. Для когось тут буде завершена, ну, якась така певна ситуація, гарно завершена. Ви задоволені будете тим, як все пройде, бо те, що було складно, ви відходите від цього. Це вже, знаєте, як прожита буде ситуація. Ви собі свою цінність з цієї ситуації візьмете, чомусь вона вас навчить, і ви будете задоволені тим, як все відтвориться. Добре, давайте дивитись дії чоловіка у ваш бік, у бік, у бік жінки. Дії чоловіка. Тут пропозиція якась. Ой, буде надходити, але така, що трошки складно вона буде, ну, складно відтворити, або складно прийнята буде жінкою ця пропозиція. Врешті-решт, все завершиться гарно, дуже гарно і непогано, і задоволення буде, і задоволення як для двох людей. Ну, знаєте, коли Наприклад, навіть свято буде між людьми, настрій підвищиться, але через якусь складність. Може бути і така ситуація, коли допоможе щось складне вирішити жінці. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Та ні. Тут я б не сказала, що... Тож, трошки її прикрию. А тут, дивіться, почнеться все з того, що дій ніяких не буде. Вони як, це як, знаєте, наприклад, зранку взагалі не хотіла нічого робити, навіть там, може, і спілкуватись з чоловіком не було бажання. А по обіді вже буде інакша ситуація. Взагалі-то доволі швидко будуть розвинуті якісь там дії. І це як дорога, як прийде, приїде, зближення, поєднання, тут зателефонує. Ну, тобто тут швидкі будуть дії, врешті-решт. Хоча спочатку зранку взагалі ніяких планів не було. Отакий якийсь день малюють карти. Ну, як намалюється дорога, як, знаєте, наприклад, там при спілкуванні, там, а давай, а давай. І все буде якось так вирішено швидко і зроблено швидко. Так, далі дивимось, робота. Що буде у вас завтра в роботі? Ось тут буде і допомога якась, і швидка така буде допомога. Ну, я не про... Хоча для когось і таке може бути, не просто ж так обмовилась. Може, комусь там треба буде по роботі викликати швидку допомогу, буде прийнято таке рішення, ну, там комусь зле стане. Але я про інше навіть. Швидкий розвиток якоїсь справи. Ви можете звернутись до когось разом, будете щось відтворювати, робити. І це буде ситуація, в якій ви досягнете найкращого якогось результату. Це просто, знаєте, як успішно зроблена якась справа, в якій ви стабілізуєте те, що от, ну, мало б розвинутись, мало б змінитись, тобто буде зроблено так, як заплановано. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти завтра.
То тут задоволення <laughs> якесь, яке ви схочете навіть, знаєте, як втримати при собі. Комусь з вас буде задоволення від того, що надійдуть вам гроші, які, ну, частину з яких ви зможете відкласти. Як знаєте, от приймайте те, що у вас з'являється можливість заробітку. Це може бути для когось там зарплатня аванс прийде, але все одно от ви будете задоволені. Тут ситуація показана таким чином, що ви радітимете з того, що ви не витрачаєте, а навпаки, як накопичуєте. Ну, от, наприклад, може навіть у вас там якісь витрати планувались, але приходите, наприклад, до магазину і бачите, що там така суперакція, що у вас з тієї суми, яку ви запланували на ці закупівлі, дещо там лишається, і ви можете відкласти частинку. Ну так, від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Так, вибачте, довелось трошки перервати відео, але нічого. Тож, від чого краще б за все відмовитись? Дивіться, там, де вам складно сприймати ем, якусь ситуацію, вам болісно сприймати, відмовляйтесь від такого, що ви просто вистрибуєте з цієї ситуації, що ви її не прора-, не пропрацювавши, просто, от знаєте, як так, все, не хочу тут слухати і йдете геть. Чи там взагалі просто там їдете десь геть. Відмовтесь від такого. Пропрацюйте, проживіть цю ситуацію, бо вона все одно вас не відпустить так легко. Краще вже одразу буде болісно, ви одразу проживете все, що вам треба прожити, і потім ви все одно у вас буде на це сила. Вас, вам не дається випробування, ну, так, що вам, знаєте, от воно неможливо витримати. Ні, такого вам тут не дають. Те, що вам треба пройти, прожити, вам дається от абсолютно по силах. І це те, що вас навчить, це те, що для когось з вас, знаєте, як ви виходите в свою силу, ви як... Зараз оцю частину кажу для тих, кому далі займатися езотерикою. Це як, як умова вашої розпаковки.
Буде болісно, через біль нас розкривають, отаких от людей сили, і вам не сховатись від цього. Тож не лякайтесь, не будьте людиною, яка, як то кажуть, голову у плечі ховає і тікає. Ні, від цього все одно не втечете. Так ви йдете до своєї сили, до свого розкриття. Тож нічого, не відмовляйтеся, просто приймайте, як є. Так, і давайте побачимо. Ой, зараз, що там тікає? Так, ну, все буде добре. От в будь-якому випадку, там, чи силу вам так приймати, чи взагалі якась просто болісна ситуація, в якій вам треба буде пройти її. Все буде, врешті-решт, добре. Тож приймайте, як є. Чого ж не уникнути, давайте дивитись. Угу. Змін не уникнути. Змін, які вас переводять на інший рівень. Зміни, які вам дають певні знання. Цього все одно не уникнути, от як хочете. Для когось не уникнути, ви, ви дізнаєтесь, буде вам якась жінка розповідати про чиюсь смерть. Це, ну, це ж життя, воно наповнене і народженнями, і смертями, тобто тут всього вистачає. Це буде ситуація, в якій, ну, ви слухач, і ви будете надавати підтримку людині. Ну, це щось, щось для когось з вас, може, по роботі, у когось ситуація, для когось, може, це просто подруга ваша чи сусідка ваша, ну, щось таке буде, будете чути. Порада від вищих сил. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Ну, бачите, все ж таки, все ж таки. На жаль, це про якогось воїна буде. І там така підла смерть буде. Молодий якийсь чоловік, доволі молодий.
Ну, на жаль, вибачте, що я це озвучую, що ви це чуєте, ну, але ж я ж не можу приховувати інформацію і брехати інформацію. Все ж таки, є люди, які, які це розуміють, дивлячись на карти. Це про воїна, це про того, хто захищав і, і на жаль, від військових дій. Ну і все. Отак, отак завершується сьогодні розклад. Ну, вони в мене про життя, вони не, не такі, що там цукровою ватою наповнені. Я просто сиплячи якісь там блискавки вам у кадр, щось таке, тільки гарне розповідаю. Як показують гарне, я, звісно ж, говорю про гарне. Як показують отакі речі, я вимушена і такі вам озвучувати. Тримаємось, тримаємось і чекаємо на те, що все закінчиться і все буде гарно. Бережіть себе і будьте і ви, і ваша родина в безпеці. І побачимось. Всім пока.